Садчитананда. Сад це те, що ніколи не змінюється. Істина, абсолютне буття. щит це свідомість, ананда це блаженство, абсолютна свідомість, блаженство. Одне важливе питання, що цікавить нас, це те, що абсолют прямий досвід для нас. Абсолют, це жива реальність для нас. І яким чином абсолют може бути прямим досвідом? Як абсолют може бути прямим досвідом? Слово чіт, свідомість рятує нас у відношенні до прямого досвіду абсолюту. Якби абсолют. Не був чіт або свідомістю, він не був би живою реальністю. Розумієте, про що я кажу? Щоб абсолют став живою реальністю. в Нього має бути певна чарівність, магія, тому що абсолют абсолютний спокій не був би живою реальністю, не був би прямим досвідом. І оскільки ми знаємо, що коли нервова система належним чином очищена, чиста нервова система відображає повне буття сад, коли сад відображається у всій своїй повноті, тоді сад овладіває цим атрибутом чит, тобто свідомістю. Свідомість Пов'язана з я, свідомість, основа того, щоб бути свідомим. І свідомість це одне ціле з тим, що ніколи не змінюється. І завдяки цьому атрибуту, завдяки свідомості як атрибуту абсолюту, безатрибутний абсолют стає живою реальністю. Коли ми проникаємо в глибоко в реальність абсолюта, сад, ми можемо проникнути в нього, тому що він є наша свідомість, він близький до нас. А якщо він близький до нас, якщо він є наша свідомість, то оскільки він є наша свідомість, він може стати прямим нашим досвідом. Він може бути пізнаний завдяки прямому досвіду, а інакше він не може бути прямим досвідом, І оскільки ми знаємо по нашому досвіду, що він пізнається, тому ми передаємо йому цей атрибут, свідомість, бесатрибутному абсолюту. Завдяки тому, що цей досвід, завдяки тому, що він має цей атрибут, свідомість, безатрибутне залишається безатрибутним. Воно зберігає свій абсолютний безмежний характер. І тому свідомість прирівнюється до абсолюту. І тому садчит, садчит, ананда, це якість, що існує одночасно з повнотою. З повнотою. Ананда. В Упанішадах чудово сказано про ананду. Там мовиться.

Вся філософія Ананди, Ананда як основи життя, і тої сили, яка підтримує життя і тієї завершальної суті, в якій все розчиняється. Ця ананда є життя. Все творення народжується з Ананди, підтримується в Ананді. І в підсумку розчиняється в Ананді. Життя розвивається в Ананді, підтримується в Ананді і розчиняється в Ананді. Це цикл народження і руйнування, який продовжується вічно. І він відбувається в Ананді. І Ананда це все, що є. Це знання, якому бригу вчив свого сина Варуні. Вароні. Воно знаходиться за межами Акаші. Акаша. Акаша це простір. Акаша має характеристику звуку. Повсюду, де є звук, є Акаша. Якщо це знання знаходиться за межами Акаші. Це означає, що воно виходить в поле, що виходить за межі звуку, трансцендентне поле за межі мови, виходить за межі думки. Якщо направити свою свідомість в це поле трансцендентальної свідомості, ми знаємо, що Ананда це є все, що є на прямому досвіді. І ці рядки зупанішат говорять про трансцендентальну медитацію і стверджують, що внутрішні і зовнішні аспекти життя це є один елемент життя, який є блаженством. Там йде мова, що життя розвивається зананди. Світ розвивається зананде, підтримується Анандою і розчиняється в Ананді. Все поле зародження індивідуального як хвилі космічного життя відбувається в полі Ананди, блаженство, яке є твоє і моє. Я. Таким чином, вічність Ананди це те, що ставить Ананду в один ряд поруч з буттям сад, тобто з тим, що ніколи не змінюється. І оскільки вона може стати живою реальністю, оскільки блаженство Ананда може стати живою реальністю, це блаженство може прирівнюватися до чіт свідомості. Таким чином, сад читананда. Абсолютна свідомість, блаженство, і оскільки воно є ананда, воно приносить задоволення, оскільки воно є чит, безатрибутний, абсолют може стати живою реальністю повсякденного життя. Так що ці слова садчитананда розкривають всю філософію життя. Читан Садчитананда, я є це, ти є, це і все є це. Ось таким чином. Це історія hmm? садчитананди. Один момент, це те, що абсолют це жива реальність, і його можна прирівняти до чіт, тобто свідомості. Якби він не був свідомістю, він би не став прямим досвідом. Якби він не став досвідом, він би не став живою реальністю. Але ми живемо. ми живемо в цьому, ми знаємо це, і тому сад прирівнюється до чіт. А чіт прирівнюється до ананди. Тому що якщо сад це чіт, а чіт це прямий досвід, тоді де виникає цей досвід? Наступне слово проголошує. Це блаженство, задоволення, абсолютне щастя. Це такий досвід. Це, це це те, що ніколи не змінюється. Абстрактна реальність, що ніколи не змінюється. Те, що ніколи не змінюється, невідносне, має бути абстрактним. Якщо воно абстрактне, чи можна його пізнати на досвіді? І ми кажемо так, тому що це свідомість І потім, якщо це свідомість, прямий досвід, тоді що це за досвід, це досвід блаженства. Так що всі питання про абстрактну реальність отримує відповідь з цими словами. Сад Чит ананда. Цього поки буде достатньо.